Юридичний центр «Алекс» – це послуги професійних адвокатів та юристів в галузях права, захист ваших прав та інтересів в судах усіх інстанцій. Ми працюємо для вас.
Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація 50 08 407. Шериф. Захищати та охороняти.
Адвокатське об'єднання «Фесик, Сирко та партнери». Податкове і кримінальне, сімейне та цивільне право. Адвокатське об'єднання «Фесик, Сирко та партнери».
Сіріус – зірка безпеки.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Жорстоке вбивство, крадіжка, втеча та спроба уникнути відповідальності – це не сценарій детектива, а ланки одного злочину, який стався у передмісті Чернігова. Низку страшних подій розплутували правоохоронці. Драма розігралася на території Новоселівки. До райвідділу звернувся місцевий мешканець із заявою про викрадення автомобіля. Машину невдовзі знайшли, але на правоохоронців чекала жахлива несподіванка. В салоні виявили труп чоловіка з проламаним черепом.
Следователем было выдвинуто две версии. Это так как повреждения находились в области головы, это ДТП, переезд колесом человека. И вторая версия — это бытовая, то есть на фоне бытовой травмы, драки, распития спиртных напитков, человек получил от преступника телесные повреждения, которые несовместны для життя.
Міліціонери почали розслідування. Опитували людей, шукали свідків та ретельно вивчали місце злочину. Це дало очікувані результати.
Осмотры, которые были проведены в шести местах в этом населенном пункте. Выявили следы волочения и по следам волочения дошли практически до квартиры, в котором последующие провели обыск. В ходе обыска обнаружили следы капли, следы крови, замытые уже следы крови.
Господарем оселі був 39-річний місцевий житель. Правоохоронці не застали його вдома, але незабаром підозрюваного розшукали і доправили до відділку. Там він зізнався у вбивстві свого товариша по чарці.
Кроме кулаков, вы что-то еще использовали?
Ну, когда он кидался, я табуреткой отталкивал. Ну, кинул в него табуретку.
Слідчі з'ясували повну картину злочину. Під час застілля чоловіки не поділили пляшки з горілкою, і господар кілька разів вдарив старшого приятеля по голові. Щоб приховати скоєне, зловмисник вночі витяг тіло на вулицю та посадив його у припарковану поблизу автівку.
Пытается вывести в сторону речки для того, чтобы полностью скрыть следы. Но так как не удалось ему завести транспортное средство, Он его бросает и уезжает в город Чернигов, где и был задержан сотрудниками милиции Черниговского района.
Душогуба судитимуть за викрадення автомобіля та вбивство, але навіть справедливе покарання вже не поверне до життя загиблу людину.
Даний факт занесен в єдиний реєстр, відкрите кримінальне провадження, підозрюваний затриманий в порядку статті 208 за частиною першої статті 115.
Хотіли відібрати мобільний телефон, а натомість вкрали автівку. На Полтавщині працівники ДАІ затримали батька та сина, які викрали автомобіль таксиста. Наразі на родичів чекає 8 років ув'язнення. Працівники ДАІ затримали двох чоловіків, які заволоділи автівкою таксиста з Пирятинського району. Зловмисники, застосовуючи фізичну силу, викрали іномарку та втікали на ній від інспекторів дорожньо-патрульної служби.
Близько 20-ї години до наряду ДПС з обслуговування стаціонарного поста номер 3 звернулися громадяни, водії таксі з заявою про те, що їхнього колегу викинули з автомобіля і незаконно заволоділи автомобілем «Шевроле».
Сам же постраждалий таксист каже, спочатку хотіли забрати телефон, але він його заховав до кишені.
А тоді що рука під бока мені. І один ззаду став, щось у спину вже мене почав шуляти. Сказав, стань, ми будемо їхати самі.
І поїхали у напрямку міста Лубни. На трасі лиходії на великій швидкості врізалися в електроопору, що освітлювала АЗС.
Розпочали переслідування з Гребінківського району, все як полагається, із проблисковими маячками, із звуковими сигналами, але даний громадянин не відреагував ні на які прохання зупинитися і вирішив в сторону міста Лубни.
Затриманими виявилися батько та син. Із їх слів, вони не бачилися 10 років і в такий спосіб вирішили відсвяткувати довгоочікувану зустріч.
На даний час порушено кримінальне провадження за статтею 289 частиною 2, та на санкція передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.
Нині, коли павутиння інтернету поширилося на увесь світ, у багатьох з'явилася можливість на цьому заробити. Одні роблять це чесно, а інші – шляхом обдурювання малообізнаних та легковірних користувачів. У Миколаєві на гачок інтернет-шахраїв потрапило більше десятка громадян. Навіщо йти до крамниці, якщо є інтернет, сайти безкоштовних оголошень і соцмережі? Тепер тут люди скуповують майже усе, що їм потрібно. Та в мережі, хоч менша ціна, більша ймовірність спійматися на гачок шахрая.
В Америці в 2004 році, коли ми про інтернет-продажі ще майже нічого не чули, Там уже кожний десятий американець був обманутий. В цей час вони вже створили таке собі юридичне співтовариство по захисту прав споживачів, які придбавали товари через систему інтернет.
Сімейний бізнес організувало подружжя з Миколаєва. Пара розміщувала через інтернет оголошення про продаж речей.
Они публиковали объявления о продаже детских вещей на наиболее популярных интернет-аукционах. В свою очередь, получая деньги, товар не направляли. Проведенными санкционированными обысками нами были получены доказательства их преступной деятельности. Было изъято два персональных компьютера, два ноутбука, мобильные телефоны, сим-карточки, а также банковские карточки, с помощью которых они совершали преступления.
Наразі правоохоронці встановили 12 осіб, які потерпіли від шахрайських дій подружжя.
Начато уголовное производство по части 3 статьи 190 Уголовного кодекса Украины «Мошенничество с использованием электронно-вычислительной техники». Санкция этой статьи предусматривает лишение свободы на срок от 3 до 8 лет.
Правоохоронці кажуть, такі випадки не поодинокі. Втім, не всі ошукані громадяни звертаються до міліції. Не вірять, що аферистів можна вирахувати.
В системі органів внутрішніх справ на сьогоднішній день діють підрозділи по боротьбі з кіберзлочинністю. Перше, що необхідно зробити, це написати заяву до міліції. Притом зробити нужно все конкретно і послідовно. Тоді-то, тоді-то, я, тоді-то, на такому-то сайті, в такий-то час і тому подібне.
Але юристи певні, інтернет-злочинців знайти можна.
Я ще рекомендую зробити самому перві дії. Для того, щоб розмістити безкоштовне оголошення, все одно є певна реєстрація. Там необхідно вказати фамілію, ім'я, по батькові, номер телефону і ще деякі певні дані. Перше, що необхідно зробити, це необхідно зробити оцей скріншот цієї обяви. Тому що десь вверху, десь внизу буде написані програма, по якій воно йшло і так далі. Поки воно є, поки воно не щезло, тому що безкоштовні оголошення, ви знаєте, є 3 дня, день, 24 і так далі. Тобто шахраї дають на короткий час, і це оголошення зникає. Це вже дасть потім змогу спеціалістам по боротьбі з кіберзлочинністю вислідковувати.
Фахівці радять бути обачними, здійснюючи покупки у всесвітній мережі з проханням перерахувати кошти.
Дивіться, якщо ви користуєтеся послугою інтернет-магазину, щоб там був міський телефон. Якщо немає міського телефону, це дає право підозрювати вже, що продавець інтернет-продавець недобросовісний. Не бійтеся телефонувати. На безкоштовних оголошеннях теж вказують свої контактні телефони. Телефонуйте і питайте, уточняйте про товар, про всі його характеристики і так далі. Якщо це менеджер надійного магазину, наприклад, або людина продає особисто товар, який вона знає, вона вам відповість на всі питання. Якщо почне заїкатися, мовчати або говорити загальними фразами, це шахрай.
Дотримуючись порад правозахисника, ви не потрапите на гачок інтернет-шахраїв. Це була програма "Територія закону". Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить.
Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація 50 08 407. Шериф захищати та охороняти.
Сіріус. Зірка безпеки.